Здавалося б, літня спека повинна зараз панувати в усій країні, але погода має свої плани. Кому ж вісімнадцятого липня пощастить із сонцем, а кому варто готуватися до дощу? Про це просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Небо затягне суцільними хмарами, місцями можливі слабкі дощі. На півночі. У Житомирській області температура вдень і вночі становитиме чотирнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю та значними опадами. У Чернігівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими дощами. На Сумщині температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з короткочасними опадами. На сході. На Харківщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Небо залишатиметься повністю вкритим хмарами, місцями можливі слабкі дощі. У Донецькій області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але без опадів. На Луганщині температура вдень становитиме тридцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять один. Очікується частково хмарний день без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься майже чистим і ясним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та слабкими опадами. На Івано-Франківщині температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність з короткочасним дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо буде повністю вкрите хмарами з помірними опадами. Підписуйтесь на наш канал, щоб щодня знати актуальний прогноз погоди, а ваш лайк і поширення стануть приємною подякою за нашу роботу. Дякуємо, що залишаєтесь саме з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність з невеликими дощами. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується розсіяна хмарність з короткочасними опадами. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо затягне хмарами з невеликими дощами. У Волинській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься затягнутим хмарами протягом усього дня. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з короткочасними опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, місцями можливі слабкі дощі. На Полтавщині температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'ятнадцяти. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується розсіяна хмарність з можливими слабкими опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами з можливими слабкими дощами.
Таким буде завершення робочого тижня. Незалежно від погоди, нехай настрій залишається теплим, а вихідні принесуть лише приємні сюрпризи. Побачимося вже завтра, бережіть себе.